Наша наступна історія тягне на справжній майстер-клас. Як заробити гроші з повітря, може розказати такий собі колишній віце-прем'єр Олександр Вілкул. Якщо пам'ятаєте, це той самий Вілкул, якого оштрафували за порушення дорожнього руху прямо на очах наших журналістів. Так ось, цей пан вигадав, ні, не так. Цей пан зробив винахід, який мав допомогти державі заощаджувати на електроенергії. Але з однією умовою: сімдесят відсотків із заощадженої суми держава мала повернути Вілкулу. Саша Комбінатор в нашому наступному сюжеті.
Роялті для губернатора.
Четыре года был губернатором Днепропетровской области.
Це команда студента Васі. Він запатентував винахід нового акумулятора і не отримав ні копійки.
Пусть скачут, э, как хотят.
Це команда екс-губернатора Олександра. Вона нічого не винайшла, але отримала з чужого винаходу премію роялті у сумі сімдесят один мільйон гривень.
Мы все советовались вместе.
Кривбаспромводопостачання – державне підприємство, від якого залежить, чи буде вода у цілому регіоні. Наприкінці дві тисячі дев'ятого тут почали траплятися дива, які коштували державі понад сімдесят мільйонів.
То, о чем вы сказали, я не понимаю.
У дві тисячі дев'ятому році дочірнє підприємство «Дніпромашзбагачення» заявляє свої права на корисну систему розподілу промислових навантажень, яка нібито дозволяє заощаджувати електроенергію. За право користуватися такою унікальною схемою треба платити. Ціна питання чималенька. Спочатку дев'ятсот сорок сім тисяч, а потім і до півтора мільйона гривень щомісяця. Ці гроші від держпідприємства вимагає нікому невідома, наголошуємо, приватна контора.
Каким образом разработки оказались в собственности Днепромашзбогачения, непонятно. Разработки производил Криворожский научно-исследовательский проектный институт.
Вже через чотири місяці справу узаконюють у господарському суді Дніпропетровської області. Суддя Петренко не бачить нічого дивного у багатомільйонній комбінації. Вуаля! Вже через місяць перераховано перші гроші.
Около четырех месяцев с момента первого обращения и до получения первых денег. Это уникальная ситуация, чтобы государство получить какие-то деньги, причем достаточно большие. Надо понимать, что дальше они регулярно получали э, около миллиона гривен э, каждый месяц.
Увага! Керівництво Кривбаспромводопостачання, не дивлячись на драконівські вимоги, не подає на апеляцію. Просто не подає. Чи не тому, що всі працюють у зв'язці? І ще цікавіше, керівника Кривбаспромводопостачання на посаду призначає обладміністрація, тобто багатомільйонна угода не могла пройти повз увагу тодішнього губернатора Олександра Вілкула.
Нельзя найти тринадцать миллиардов для того, чтобы не повышать тарифы. Вы знаете, это все Сказки.
Але жодної економії винахід не приносив. Чому? Можливо, тому що винахід по сьогодні так і не застосували. Це не завадило тодішньому губернатору Вілкулу затвердити бюджет Кривбаспромводопостачання, в якому покриваються розходи на мільйонні роялті нікому невідомому дочірньому підприємству.
И они просили семьдесят процентов от сэкономленных средств. Все это вместе, если рассматривать это вместе, это выглядит как схема по обналичиванию бюджетных средств.
Збоку все виглядає законно, і схему проведено із дотриманням всіх офіційних вимог. Але величезні прибутки безвісної фірми змушують замислитись. Податкова схопилась за голову тільки у дві тисячі чотирнадцятому. За цей час держпідприємство слухняно виплатило приватній конторі понад сімдесят один мільйон гривень наших з вами бюджетних грошей. Лавочку прикрили, але гроші повернути не змогли. Отримані мільйони пропустили через відмивочні фірми. До речі, засновником диво фірми «Дніпромашзбагачення» на початку значився колишній В О мера Дніпропетровська Максим Романенко.
Днепромаш обогащение, оно дочернее предприятие, которое на сто процентов принадлежало предприятию Апостолов Агромаш. В числе учредителей Апостолов Агромаш а, был господин Романенко. А на сегодняшний день по реестру видно, что учредителем есть Наталья Луценко, это депутат Днепропетровского городского совета. То есть будем говорить, что это некие конечные выгодоприобретатели от реализации этой схемы.
Екс-губернатор Вілкул, без якого не могла відбутися комбінація, сьогодні в образі опозиціонера окопався в парламенті, очікуючи кращих часів. Коло замкнулось, розчинивши в повітрі сімдесят один мільйон. сімдесят один мільйон бюджетних грошей, виплачених невідомо як, невідомо кому, за унікальну розробку, яка ніколи не працювала.